Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні одна підписниця запитала мене, як я вирівнюю нігтьову пластину. Я хочу більш детально показати, як я це роблю. Так, як ви можете бачити, я обрізала рукавичку. У мене всі нігті в такому самому вигляді, як зараз великий палець. Нічого нового, все відросло, немає часу. Але, тим не менш, покажу вам. Так, на даному етапі мені потрібно зняти покриття. Це дуже важливий етап. І з нього, як тільки ви починаєте робити манікюр, вже на даному етапі у вас починається процес виконання манікюру. Тобто цей матеріал, він має бути максимально добре знятий. Але максимально добре я маю на увазі, поверхня має бути загладженою, тобто рівномірною, гладкою, без горбиків, без впадинок, без, як кажуть, тобто нігтик, поверхня нігтя має бути гладкою. Ось зараз я не знаю, воно фокусує чи не фокусує, я щось там стараюся, але ось, бачите, нігтик має бути максимально пригладжений. Тобто буває таке, що ви швиденько знімаєте матеріал, і може бути таке, що є бороздочки від фрезера. Цього всього не має бути, тому що потім, коли ви будете покривати базою, вам потрібно буде ці всі бороздочки закривати іншим матеріалом, ну, тобто базою. І ну, непогано, то, що треба буде покривати базою, тому що базою так чи інакше потрібно буде покривати. Але справа в тому, що коли ви залишите ці бороздочки, вам потрібно буде матеріалу набагато більше покривати, щоб вирівняти це, щоб поверхня нігтика була гладкою. А товстий ніготь, він нікому не потрібен, він не красивий і ніякої естетики, він не впливає на носіння, тобто на якість манікюру. Велика кількість матеріалу з якісністю манікюру не має ніякого відношення.
Так, я взяла файлик, і на даному етапі мені потрібно зробити форму нігтика. Так, акуратно. Я тут, мені не все видно, але я стараюся. Так, можемо повернути ось таким чином. Я собі кручу пальчик так, як мені зручно. В принципі, дуже коротким робити я його не хочу. Я практикую дуже часто таке, що коли нігтик відростає, я просто вкорочую його. Мені це не мішає і на якість манікюру це також не впливає. Все. Тепер я забафлюю, але не бафіком, а тією ж пилочкою, забафлюю поверхню натурального нігтя. Тобто ось тут, в цій зоні, в мене знаходиться ще старе покриття. Воно є мінімальне, але є, я його повністю не зняла. І зараз просто забафлюю поверхню натурального нігтика. Ці рухи у мене легкі, не різкі, просто мені потрібно нігтик якби поцарапати. Так, наступний крок. Мені потрібно відклеїти кутикулу від поверхні нігтика. Ось таким чином. Апарат крутиться на мінімальних оборотах, приблизно 10 тисяч. І ось таким чином, бачите, я легесенько прочищаю. Для себе я інколи використовую ось таку фрезу з гострим кінчиком. Мені вона трошечки зручніша іменно на собі. На клієнтах я люблю користуватися іншою фрезою.
І ось таким чином я прочищаю кишеньку, бачите? Це в мене вийде такий трошки манікюр, але він не помішає. Так, припідняла. Зараз беру свої кусачки і будемо зрізати те, що припідняли. Легесенькими рухами, по чуть-чуть. Так, я виключу витяжку, бо це додатковий шум. Бачите, такими маленькими кроками я зрізаю кутикулу. Якщо вона мені буде дуже заважати, тоді я просто можу обрізати довжину кутикули, ну, тобто обрізати те, що я вже відрізала, і рухатись далі, але воно мені не заважає. В принципі, я звикла. І ось у нас така ковбаска вийшла. <laughs> Так її всі називають. І зараз мені ще додатково потрібно пропрацювати цей пальчик. Знову ж таки, заходжу, не боюся. І гарно довідклеюю все те, що не допрацювала. Забираю порохи, тому що це така дуже підступна штука. Може здаватися, що там ще якийсь кусочок шкіри, а насправді це просто порох. Я не відчуваю жодного дискомфорту, мене не пече, нічого не болить. Тобто все максимально комфортно.
Так, старайтеся з пальчиком, з кутикулою танцювати до того моменту, поки ви не побачите, що вам все подобається. Тому що чим гарніше ви почистите зону ось тут, тим акуратніший манікюр буде ваш в кінці. Це дуже важливо. Я дуже люблю робити собі манікюр. Колись мені вперше манікюр зробила дівчина, через яку я захотіла навчитися робити манікюр, якби вона підштовхнула мене на таку авантюру. І все. І після цього мені більше ніхто ніколи манікюр не робив. Я завжди його робила сама собі. Це була моя улюблена і є моя улюблена справа. Я дуже люблю робити собі нігті, але, на жаль, я не завжди маю бажання це робити. Ось так. Тут в мене також дуже часто збоку наростає, тому я люблю собі зрізати і потім зараз покажу вам, як я ще пилочкою пропрацьовую це місце. І з цієї сторони так само відрізаю. Ось ці бокові валики, вони в мене завжди стають такими твердими і неприємними. І потім після цього, коли зрізала, просто пилочкою зрівнюю поверхню, щоб вона була гладкою. Тому що після того, коли я зрізала, вона так ярко виражений шматок відрізаної ороговівшої шкіри. Тому ось таким чином я її загладжую. Так само в цьому місці можна після даного маневру використовувати ремувер. Це також така класна штука, коли ви відклеюєте кутикулу, ви можете капнути капельку ремуверу і Він допомагає відклеювати і відкривати кишеньку. На клієнтах я ремувер поки що не часто використовую. Буває таке, що використовую, але це рідкість. В основному я завжди з фрезами працюю і відкриваю цю кишеньку. А так, собі я практикую. Бачите, як буває цей процес довго. Так, безворсову серветочку. Змочую її в клінсер і гарненько протираю поверхню нігтика до скрипу. Бачите, так якби в зворотньому напрямку протираю кутикулу. Вона ще додатково від нажимів цієї руки кутикула ще додатково відкривається. Бачите, яка кишенька вийшла. Коли ми працювали з апаратом, здавалося, що там ще порохів достатньо багато є, але як тільки я протерла, все вроді би непогано. Можна ще чуть-чуть ось тут клацнути разок. Ось в цьому місці. Так, я не дихаю. <laughs> Поки обрізаю собі тут. Ось такий нігтик підготовлений до покриття. І зараз відбудеться те, про що мене просила ось ця дівчинка. Так, не фокусує, вже сфокусувало. Дивіться, для того, щоб вирівняти поверхню нігтика, нам не потрібно навалювати велику кількість матеріалу. Не, я ще раз повторюся, не від великої кількості матеріалу залежить якість манікюру. Тобто найвища точка На нігтику має бути не більше 1 мм. Так як у мене нігті достатньо короткі, якщо б вони були довші, то тоді цю точку мені можна зробити чуть-чуть більшою, ніж 2 мм. Зараз не потрібно, і ця товщина, вона з якістю манікюру не має ніякого значення. Тобто ми з вами беремо і робимо слизьку поверхню манікюру. Тобто я дотуляюся кісточкою до поверхні нігтика і підштовхую матеріал ближче до кутикули, але не геть до кутикули. Я кутикули не торкаюся. Не торкаюся шкіри біля нігтика. Зробила мокру поверхню, тобто нігтик, він має бути повністю покритий базою, але це ще не вирівнюючий шар. Це просто покрила базою. Отут воно вже затекло. Бачите, коли затікає, під руками завжди апельсинова паличка, палець, що хочете. Ось, як ви можете бачити, відблиски, зараз я спробую навести лампу на ніготь, сфокусуватися бажано. Бачите, відблиски, бліку рівного немає. Тобто це називається слизька поверхня нігтика. Ми її намочили. І зараз беремо крапельку гель-лаку, я постараюся вам показати це боком. Ставлю кісточку на ніготь, доторкнулася і тягну до кінця. Чик, забрала. Тобто основний матеріал, він у нас завжди знаходиться на центральній частині нігтика. Тут у нас, якщо б ми брали ніготь, ми його візуально завжди ділимо на три частини. У нас іде центральна частина, бік і інший бік. Завжди вся маса, не знаю, кількість матеріалу, вона в нас розміщена по центральній частині нігтика. Ось тут. Тому слизьку поверхню ми робимо по всій території нігтика. На 100% стараємося намочити поверхню нігтьової пластини мокрим пензликом. А краплю ми не наносимо на 100% поверхню нігтя, а ми тільки на центральну частину нігтьової пластини. І допомагаємо матеріалу розтектися. Дивіться, якщо вже дивитися на блік, він практично в деяких місцях вже майже ідеальний. Я можу цю крапельку ще чуть-чуть додати. Тобто я беру оригінальну кісточку від баночки. Я не знаю, що вам там видно, тому що я щось не знаю, що я показую.
Доторкаюся до нігтика, підштовхую цю крапельку. Бачите? Крапелька з кісточкою. І я, не відриваючи, легесенько тягну до кінця. Все. Відтягнула, відпустила. І слідкую, щоб матеріал нікуди не затікав. Пам'ятайте, якщо ваша база така достатньо густа, значить у вас є час погратися, так, щоб розправити матеріал по нігтьовій пластині. Якщо ж база ріденька, у вас такого часу не буде, тому вам потрібно буде швиденько справлятися з цим процесом. Ось бачите, таким чином ми вирівнюємо нігтик. Ось цю базу, яку нанесли, допомагаємо тонесенькою кісточкою розправляти в тому напрямку, в якому нам потрібно. Дивіться, найвища точка ось тут – це кінчик. З кінчика, я не люблю, коли товсті нігті в кінці, тому з кінчика я завжди матеріал забираю трошечки назад, щоб кінчик нігтика був достатньо тоненький. І така сама кількість матеріалу повинна знаходитися біля кутикули. Його там так само, він має там практично сходити на ній. В цій точці матеріал сходить на ній, в цій точці сходить на ній. Це найвища точка матеріалу. Тобто це місце, в якому знаходиться найбільша кількість матеріалу. Бачите, так як я вам пальчик постійно показую з цієї сторони, з цієї сторони в мене матеріал часто затікає. Я про це знаю, не забуваю і контролюю. Можна перевернути чуть-чуть палець, буквально на 3-4 секунди. Ми перевертаємо пальчик, тримаємо його ось таким чином. Там матеріал стікається, можна ще постукати по ньому, це теж йде додаткова вібрація і матеріал розтікається. Повертаємо назад, перевіряємо блік. Мені хочеться трошечки більше сюди його додати. Ось таким чином. Тут я його додаю, бачите? Знову ж таки, цю сторону контролюю, протираю. І після цього відправляю палець в лампу. Він мені вже подобається. Так, дівчата, забрала я пальчик з лампи. Бачите, цю сторону завжди протирала, а з цієї сторони чуть-чуть затекла база. Але це не страшно, ми її в кінці заберемо. І так як я хочу залишити даний манікюр, мені все подобається, я дуже люблю ходити просто з базою і топом.
Тому покриваємо топом. Топ так само підштовхую не до кінця, він коли, скільки йому треба, він собі там затече, куди йому потрібно, залишаю 1 мм відстань. І з топом я працюю набагато швидше, тому що це такий достатньо рідкий матеріал. У мене немає часу з ним довго панькатися, тому що він потече тільки так. Знову ж таки, тоненькою кісточкою підганяю, куди потрібно. Перевертаю пальчик, але, бачите, з топом в мене вже немає такої можливості, як з базою. Тут все відбувається набагато швидше. Перевернула, перевірила блік і відправляю знову в лампу. І ось такий ніготь у нас вийшов. Ой, я, напевно, заїхала, а може це просто я не попала пальцем в лампу. Зараз, зараз. Бачите? Коли ставила в лампу, я подумала, що я кінчиком вдарилася. Я чула це, але не. Коротше, промахнулася я. Але, знову ж таки, раз таке сталося, то давайте ми будемо вирішувати цю ситуацію. Отут матеріал, то, що затекло, коли я вам показувала, я за допомогою пилочки запилюю, зрівнюється. Ніколи не залишаю, не відпускаю клієнта з матеріалом, який затік. А тут я просто легесенько пилочкою забафлюю поверхню нігтика. Загладила, забафила, протерла. І як ви думаєте, що ми далі робимо? Вірно, покриваємо топом. Так, беремо топ. І не тільки в тому місці, де я тільки що бафила, а вся поверхня нігтика має бути покрита топом. І в другий раз нам промахнутись не бажано. Потрібно попасти. Там в мене якась блискітка прилипла. Ось тут, в цьому місці. Але вона вже, мабуть, засохла. Колись я прийшла до дівчинки на манікюр, І попала волосинка. Щось я там не знаю, кудись я зачепилася, чи за кофту, чи що. А вона довго не думала і сказала, що ну, буде в тебе волосатий манікюр. Все. <laughs> Це та, що дала мені, як то, навела бажання мені розвиватися в цьому <laughs> напрямку. Так мені отой волосатий манікюр і запам'ятався. Все. Не промахнулася вже в цей раз, чекаємо ще одну хвилинку, поки матеріал сохне в лампі. Коли я ставлю ручку, у мене зараз таке незручне положення, я далеко тримаю руку в лампі, щоб матеріал засохнув, і я трошки розкажу вам. Кожен раз, там, коли у мене є відео, де я роблю комусь манікюр, і буває таке, що там один пальчик покрасила, потім зразу фарбую інший пальчик, я нажимаю просто паузу, і між цим палець одну хвилину сушиться в лампі. Цей процес обов'язково, я завжди працюю лише по одному пальчику. І поки сушиться один палець, я працюю, наприклад, з лівою рукою, а знімаю вам лише праву руку клієнтки. Тобто вона поставила палець в лампу, він там сохне. Я працюю з лівою рукою. Потім вона поставила ліву руку, там дала мені праву руку. Я працюю з правою рукою, вам її знімаю. Тобто ось такий конвеєрний процес відбувається. Ось, все. Пальчик висушила. Забираємо гарну липкість. Ось сюди трошки, не знаю, чи це топ, чи база. Попала на пушку пальця. Я не ставила на паузу, нічого не вирізала, показую вам, як є. Хто дивиться, я дуже вдячна. Можливо, ви з цього відео щось для себе візьмете. Ось таким чином ми вирівнюємо нігтьову пластину. Труднощів з цим не має бути. Завжди робите спочатку слизьку поверхню, але слизька поверхня – це 100% ваш нігтик, ну, може не 100%, тому що в цій зоні, в цій зоні і в цій зоні можете не геть до кінця покривати базою. Тому що поки ви будете ставити крапельку, тут матеріал собі сяде на своє місце, він потече туди, куди йому треба. Тому залишайте простір, тут залишайте простір, тут залишайте, так само тут залишайте простір, буквально там 1 міліметр. Поставили краплю, але не жалійте крапельки. Зараз я продемонструю вам.
Не жалійте краплі на кісточку взяти. Там, ось, наприклад, там, взяли кісточку з крапелькою матеріалу, я не знаю, видно вам чи ні. Так, і тримаєте таким чином, щоб кісточка ваша доторкнулася, і не відривайте. І тягніть, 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 хоп, до самого кінця. На ось цю центральну вісь наносите каплю. Можете такою ялиночкою чуть-чуть допомогти її розтектися вправо-вліво. Почекати декілька секунд. База, в основному база, вона самовирівнюється. Тобто ви дали їй можливість розтектися, проконтролювали блік з кожного боку, щоб вам все подобалося. Якщо ви бачите, що не встигаєте, просто перевертаєте пальчик, можете чуть-чуть постукати. Додаткова вібрація, вона допомагає матеріалу розтектися по нігтику. І все. І таким чином повернули, все сподобалося, чик і в лампу. Ну і потім там колір, або не колір, або так, як я, просто топом покриваєте. Спробуйте собі спочатку зробити ось такий варіант. І подивитись, чи вийде у вас, що не вийде, в чому будуть труднощі. Пишіть коментарі, я буду з радістю відповідати на них. Дякую, що дивилися мене, дякую, що даєте запитання, дякую, що даєте ідеї для відео. Я буду старатися знімати їх по своїй можливості. Тому до нових зустрічей і робіть завжди рівненькі бліки, і тоді ваш манікюр буде просто виглядати ідеально.